Вітаю вас, шановні. Сижу тут, якраз машини розгрузили мої покупки, але не ці. Це мої. Але перша, що кидається, ось вона. Отака гайлардія. Бачите, яка гарнесенька. Красунечка. Ось, бачите, така квіточка бідненька, її вже відмочили. Це я, шановні, попала на розпродаж по знижених цінах. І ціни смішні. Оце спочатку розкажу, що купила, а потім вже порахуємо, що заплатила. Оце перша гайлардія така гарненька. Ось оце, мабуть, флокс шиловидний. Оце теж, бачите, такий без назви. І це без назви була такі, але я це думаю, що це вони. Флокс шиловидний, я дуже його люблю. Думаю, може попаде. Такий у мене є такий рожевий і бусковий. Оце дві. Далі, подивіться, купила дві отаких коробочки із лавандою. Бачите, яка? Думаю, щось я не знаю. Потім бачу лавандер, два кущики. Ну, знаєте, що вам скажу, щоб не томити вас, $1,5. Оці всі рослинки, кожна коробочка, ну, около двох. Не будемо там з копійками, бо налог ще. От будемо так заокруглювати. Якщо заокруглити, то будемо рахувати як 2 долара. Ось, далі, оце дві лаванди. Далі, дивлюсь, ой, таке знайоме, я сіяла з насіння цьогоріч. Аж дивлюся, знову, знову, бачите, ось, фізостегія. Я не знаю, у мене з насіння є фізостегія, але вона буває різних кольорів. Ну, тут показано, що вона буде така рожевенька. Ну, я взяла одну, тому що вона розростається добре. І досить буде. А тепер подивіться. Ось яка краса. Оце мої подруженьки, дивлюсь, як у вас пані Наталя, мій антистрес, пані Наталя, не ідеальний сад, пані Наталя, всім про все, пані Тетяна. Ой, Боже мій, забуваю завжди це її. Потім скажу, вибачайте. Ось діляться, що у них от такі квіти є гарні. Ось. І я придбала, бачите, ось така гейхера. Файрелі. Не знаю, буду потім подивитись, як вона називається, отака. Із цвітом, бачите?
І ось отака. Теж дві взяла. Думаю, хай буде до пари. За таку ціну то можна і взяти. Ось така. Це теж є хоч буде. А, є, думаю, боже мій, да невже навіть назви не буде. А, Coral Bells. Коралові дзвоники. Оця тут ясно написано, а там щось незрозуміло мені, щось поганому танцору. Фаєрефлі. Якась, не знаю. А от. Далі, оце ще. Це алісум, але, напевно, скальний. Тут, бачите, написано Mountain. Це гори, ну, напевно, скальний алісум. Отакий взяла, думаю, якщо це скальний алісум, то в мене насіння сіяла, він не зійшов. Ось такий. І ще одне. Оце не думала, що мені таке попаде. Подивіться, я думала, що це ломикамінь. Подивилася так, аж потім взяла, пошукала, аж це називається мильнянка. Сапонарія, бачите? Ось, знайшла. Ось сапонарія. Ось. Дуже і гарно. Ось таких сьогодні я красоток. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 11 рослинок, чи що? 2, 4, 6, 8, 10, 11 рослинок купила. Представляєте? За які гроші? Це треба зараз буде розсаджувати. Отак. Шановні, оце така красота в мене привалила. А тепер дивлюся, бо поцікавилася, де ж оцю гейхеру. У мене тут замокає все. Треба шукати місце, де не замокає. Щоб, бо як кажуть, пишуть, що її треба так, аби вона гарний ґрунт і не замокала. От. Так що маю зараз, ну це без проблем. Тут теж, мабуть, тільки треба дивитися, чи ця гайлардія багаторічна, чи насіннячко прибрати з неї, бо ще буде квітувати. Ну, а далі вже будемо дивитися. Ну, все. Оце поділилася. Оце дуже подобається, ці квіточки. Завжди любувалася, хто показував, такі вони повітряні і дуже такі гарненькі. Оце.
Ось гарнюнькі. Так що, от бачите, нежданно, негадано. Я завжди задивлялася на ці квіти, а тепер випадок стався, що купила. Ну все, бувайте здоров'я, гарних вам квітів і всього найкращого. Миру нашій Україні. Бувайте!